Друга гра фіналу Національної баскетбольної асоціації закінчилась, і на відміну від першого матчу, все відбулось по зовсім іншому сценарію. У нас з'явилася конкуренція, і протистояння було дуже близьким майже весь матч. Тож давайте розбиратися, що змінив Даллас у своїй грі, хто найкращий гравець Бостону у цьому фіналі та що задумав Джейсон Кідд. Усім привіт, друзі! З вами Basket Moves. Так як вам сподобався дуже сильно детальний розбір від мене першого поєдинку між Мавс та Селтікс, тому я продовжую цю рубрику, а від вас очікую підтримку у вигляді великих пальців догори. Як на мене, все чесно. І постав відразу, а то потім, я знаю, ти забудеш. Поставив? Тоді влаштовуйтесь зручніше, приємного перегляду, а ми починаємо. Let's go! Різниця між матчами була 3 дні, тому команди могли відпочити та зробити детальний аналіз на холодну голову. Кайрі сказав, що не почув уболівальників Бостона, в чому я дуже сумніваюся, і тут він лукавить. Джейсон Кідд відмітив, що його гравці грали багато ізоляцій і було недостатньо руху м'ячу, на що я в принципі акцентував увагу у минулому відео. Але найцікавіше було не це, а те, що Кідд сказав, що Джейлен Браун найкращий гравець Бостона, в чому я цілком погоджуюся. В першому матчі саме Браун відмітився найбільше, але журналісти це швидко підхватили і почали задавати незручні питання зіркам Селтікс, хто все ж найкращий гравець в їх команді. І треба відмітити, що ніхто не клюнув на цей гачок. Ми розуміємо, що люди намагаються вбити клин між нами. Ось так прокоментував це Джейсон Тейтум. Плюс почалися чутки перед грою, що участь Луки Дончича у матчі знаходиться під питанням через розтягнення правого коліна, біль у лівій щиколотці та забій грудної клітини. Зранку він був відсутній під час відкритої частини тренування, але в підсумку все ж вийшов на майданчик та ще й як. Втім, про це трохи пізніше. А поки напишіть коменти, чи впливають ці ігри розуму на перебіг матчу та наскільки вони важливі. В стартових складах немає змін, незважаючи на те, як себе проявив Крістап Порзінгіс у першому матчі, він все рівно залишається на лавці запасних та отримує лімітовані хвилини. Дончич та Ірвінг набирають або віддають передачі на всі перші 13 очок команди, Даллас лідирує 13-6, а Джо Мазула знов бере тайм-аут, щоб перервати ривок та випускає свого латвійського джокера. Чому я так сильно концентруюся на цих епізодах? Тому що до цього Мазула не відмічався як тренер, який змінює перебіг подій під час матчу. А тут прям це відчувається, до того ж у найвідповідальнішій стадії плей-офф.
І Джокер працює. Порзі знову максимально продуктивний у першому відрізку, набирає 8 очок, 2 з 3 з гри, 4 з 4 з лінії штрафу. Бостон використовує ті ж самі матчапи в захисті, продовжує використовувати зміни та не кидає double-team на зірок Далласу. Втім, коли Кайрі прибирають, Джру Холідей за рахунок захисту на слабкій стороні починає грати бліц проти Дончича. Але словенець у першій половині магічний, його дуже важко стримати, і подвоєння відверто не працює. Лука або заробляє штрафні, або навішує аліупи на відкритих партнерів, і відверто цей хід був невдалий зі сторони Бостону. Крім цього епізоду. Перша чверть закінчується на користь Mavericks 28-25. Вони змогли стримати Celtics на триочковій, у кельтів 1 з 9 з-за дуги, в свою чергу у Мавс 2 з 5, досить непоганий відсоток. На початку другої 12 хвилинці Лука влучає 3 та має вже 20 очок. У нього 8 з 10 з гри, 2 з 3 триочкові, після чого схибив 2 дальніх та починає більше задіювати партнерів, але залежність, яку викликає Дончич, створює проблеми, тому що тімейти дуже розраховують на свого лідера і не можуть брати відповідальність на себе. Це доказаний факт психологами, наприклад, коли людина тягне канат разом з більш сильною людиною, вона докладає менш зусиль, ніж у тому випадку, коли б тягнула сама. Про програшну психологічну битву вболівальникам Кайрі повторюватися немає сенсу. В цьому матчі він був трохи краще, але все ж ефективність залишається на дуже низькому рівні. Тому без Робіна Бетмену дуже важко рятувати цей Даллас. Так ось, на цьому відрізку Бостон робить ривок 9-0 та перехоплює ініціативу на свій бік. Після чого у нас йдуть гойдалки у рахунку, але другу чверть і половину забирають все ж кельти 54-51. Хотів відмітити те, наскільки Лука був крутий в атаці, настільки ж він жахливо грав на своїй половині. Кіт його поставив проти Холідея, намагаючись сховати, але ж якою це було помилкою. У Джру 17 поінтів за половину з бездоганною реалізацією, 7 з 9. Він дуже легко обходив на першому кроці словенця, дуже часто залишався один під кошиком, тому що зірка Мавс не встигала у захист, і в підсумку відбулась дуже крута індивідуальна дуель. Статистику за першою половиною ви можете бачити на своєму екрані. Друга половина писалася вже під диктовку Celtics. Вони почали нарощувати свою перевагу. Звісно, не оптимальні кондиції Луки Дончича і поступова втома через величезне навантаження далися взнаки. У Луки usage в цих двох матчах майже 36%, що більше на 10 пунктів від найкращого гравця Бостону за цим показником. Тобто ви розумієте, який тиск на плечах 25-річного розігруючого Mavericks.
І через цей тиск він починає помилятися, допускати втрати, як в цих двох епізодах на дуже короткому відрізку, коли Тейтум змушував втрачати м'яч Дончича. Через що утворився ривок кельтів 10-0, на що реагує Джейсон Кідд тайм-аутом та трохи змушує прийти до тями підопічних. А вишнею на торті став базер-бітер Пейтона Прічарда з 10 метрів в кінці третьої чверті на плюс 9 в рахунку. До слова, це єдиний влучний кидок Прічарда в цьому матчі, але ж який важливий. Четвертій чверті втрати Луки продовжуються. Він допускає абсолютно дурні помилки, точніше, це скоріш заслуга гравців Бостона, які організовують шалений тиск та змушують 8 разів за матч віддати помаранчевого. Але слід віддати належне, що з точки зору плеймейкінгу Дончич нарешті включається і ми бачимо доволі нам знайомого Луку Меджика. 8 передач за другу половину, 11 в підсумку. Втім, у нього був дуже якісний суперник в обличчі Джейсона Тейтума, який навідавав 12 не менш гарних асистів і перетворився в основного плеймейкера команди. Втім, це не завадило накидати дуже багато цеглин. У нього 6 з 12 з гри, 1 з 7 з триочковою. Це жахливо і це ніяк не вирішується, але залишається надія, що він не буде мазати так багато всю серію. Але Бостон не помічає втрати бійця, Холідей захищається, змушує помилитися в черговий раз Мавс та влучає 3. Потім наступна атака, Джру знаходить Вайта, триочковий знов сюди. Плюс 14 за 3 хвилини 32 секунди до кінця останньої 12 хвилинки. Здається, що все, баста, але не поспішайте. Слід відмітити, що команди жахливо кидали за дуги в цьому матчі – 23% у Далласа та 25,5% у Бостона, але у необхідний момент дуже важливі кидки залітають саме у кельтів. В другій грі ми знову бачимо камбек Mavericks на чолі з Дончичем. And one, мінус 5 за 1 хвилину 15 секунд, є надія, блок Деріка Джонса Тейтуму, швидкий відрив, але ж Піджей Вашингтон наривається на подвійний блокшот від Вайта і Брауна. І вже в наступній атаці Браун закриває гру проти пригнічених гравців Мавс. 105-98 підсумковий рахунок, 2-0 і серія переїжджає в Техас. Найкращим гравцем Бостона стає Джру Холідей, який дуже якісно боровся на підбираннях, незважаючи на свій зріст. У нього 26 очок, реалізувавши 11 з 14 своїх кидків та 11 ребаундів, 4 з яких в нападі. Це друга найрезультативніша гра в цьому сезоні, беручи регулярний сезон та плей-офф для Джру. І мій прогноз, що Холідей стане MVP фіналу, вже не такий неймовірний.
Лука Дончич – найкращий гравець Далласа, в його доробку 32 очки, 11 підбирань, 11 передач та 4 перехоплення. Це вже 10-й трипл-дабл для Луки в постсезоні. Він вийшов на шосте місце в історії NBA, зрівнявшись з Ларі Бьордом, Дреймондом Гріном та Реджоном Рондо. Також це вже сьомий потрійний дабл в цьогорічних матчах на виліт, що є другим найкращим результатом за весь час. Він зрівнявся за цим показником з Вілтом Чемберлейном, а рекордсменом є Нікола Йокіч, який в минулому році зробив 10 трипл-даблів за один розіграш плей-офф. До того ж, це перший потрійний дабл в фіналі для франшизи Mavericks. Але, на жаль, цього не вистачило. Ось як Лука прокоментував свій виступ. "Я думаю, що мої втрати та невлучні штрафні кидки коштували нам перемоги, тож я маю працювати набагато краще в цих двох категоріях. Врешті-решт, ми повинні влучати свої кидки". Дончич влучив лише 4 з 8 штрафних сьогодні, що не дуже характерно для нього, тому очікуємо зовсім іншу гру вдома. А я очікую вашого фідбеку в коментарях. Пишіть, за кого ви вболіваєте, що ви підкреслили особисто для себе в цих двох матчах та який перебіг подій очікуєте в майбутньому. А на цьому все. До скорої зустрічі. Мир!